Кожен папа римський залишає нам якісь подарунки, щось після себе залишає і, ну, так як кожен батько щось дає своїм дітям, так і папа Франциск залишив нам, своїй пастві, певен подарунок, і цим подарунком є, власне, цей ювілейний рік, рік надії. І, власне, він, кажуть про нього папа милосердя, але теж так насправді через це милосердя він дарував людям надію. І знаковими є ці його відвідини до в'язниці, ці його візити до в'язниці, коли він зустрічав людей, в'язнів, які, ну, напевно, що дуже часто втрачали надію, тому що були засуджені і державою, і суспільством, і теж неодноразово, напевно, себе самих теж засуджували. І папа Франциск приходив до цієї в'язниці. В цьому році він відкрив двері надії. В минулому році, в грудні, відкрив двері надії у в'язниці. В цьому році під час тридення також провідав в'язницю і там звершив святу месу останню вечері у Великий Четвер. Тому він є таким папою надії і залишив нам надію. Людина, яка не має надії, то дуже часто спрацьовує в ній такий механізм, що так як у в'язнів, якщо вони не мають надії на майбутнє, на те, що буде колись краще, то вони дуже часто після виходу з в'язниці таки залишаються злочинцями і повертаються до своїх злочинів, до того, за що вони потрапили туди, до в'язниці. І папа Франциск, власне, для цих людей, ну, знав про цей механізм, розумів дуже добре, наскільки в нас, в людей, бракує цієї надії, наскільки в кожному з нас, не лише у в'язнях, спрацьовує цей механізм браку надії, цей механізм, який забирає в нас бажання жити, який забирає в нас бажання, ну, боротися за життя, який механізм, який робить нас як цей очерет на вітрі, який є залежний від таких зовнішніх обставин, зумовлений цим вітром, який не спроможний взяти відповідальність за своє життя.
Папа Франциск розумів, що брак надії саме до цього веде, і тому, власне, приходив до цієї в'язниці, до цих людей, які потребували цієї надії, щоб показати їм, що навіть якщо держава вас засудила, суспільство вас засудило, і ви самі, може, себе самих засудили, але Христос не прийшов на те, щоб світ засудити. Христос вас не осуджує. Христос приходить, щоб вас врятувати. І таким був, власне, Папа Франциск, який приходив до людей і показував їм, нам всім, зокрема теж цим в'язням, що милосердя Боже насправді рятує людину. І він приходив, показував, що Христос тебе не засуджує, Він дає тобі своє прощення. І тепер відповідь залежить від тебе. Якщо ти приймеш це прощення, приймеш Боже милосердя, ну то ця надія знову в тобі почне горіти, почне жити. Можеш своє життя отримати заново. І для цих в'язнів таким полум'ям надії був Папа Франциск, ну, точніше, Христос, який промовляв через Папу Франциска. Але так насправді для кожного з нас є сьогодні Боже Слово, яке говорить: аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І цим, власне, обнадійливим словом, цим словом Христос виходить нам на зустріч і дає нам свою надію. Хоче нас спасти, хоче нас врятувати. Не хоче, щоб ми були як цей очерет на вітрі, зумовлений зовнішніми обставинами, тільки щоб ми, власне, повнотою життя жили, маючи надію на майбутнє. І перше читання сьогодні показує, наскільки Господь, коли хоче врятувати людину, наскільки він, для нього немає меж, для нього немає, ніщо не може його зупинити. І навіть якісь в'язничні мури, грати в'язничні не можуть його зупинити. Не можуть зупинити вони доброї новини про те, що він прийшов на те, щоб світ врятувати, а не осудити.
Коли в'язні втрачають надію, ну, то вони залишаються злочинцями. Дуже часто так буває. Так само, коли грішник втрачає надію на прощення, ну, то він починає любити темряву більше, ніж світло. І тому Бог дав нам свого єдинородного Сина, щоби в нас була ця свідомість, така віра, щоби ми знали, що завжди є з нами, поруч із нами той, з яким ми можемо вийти на світло. І теж цей пасхал, власне, світло Христа. Він супроводжує нас упродовж цього великоднього періоду саме на те, щоб ми пам'ятали, що завжди, коли є якась темрява, коли починає бракувати надії, то поруч зі мною є Христос, який освітлює, просвітлює мій брак надії, який хоче укріпити мене, який не хоче, щоб я був як цей очерет на вітрі, зумовлений зовнішніми обставинами. Тому не дозволимо, щоб хто-небудь переконав нас у тому, що Боже милосердя неспроможне нас врятувати. Амінь.
Богу подяка.